Так, еле розібрали, блін. От тут плотнячком воно сиділо. Скільки таких дубових досок побили, блін. Наставка вон. Такий воно має вид. Букви Т якісь, не знаю. Крутитись крутиться, ну люфт є. Люфт ще й гарний. Ну. Воно отак крунув і, бачите, і стає. Масло все йде чітко, оце картриджа треба міняти. Побачимо, що нам скажуть. Вона сухенька, масла в ній нема тут нічого. Сюди в патрубки, в мотор ніде не йде. А вони вже зразу кажуть, масляне голодання. Будемо відправляти на Рівне. Коротше, якось так. Висверлюємо. Хоп. П'ять штук. Дивіться, яка гарна сьогодні погода. Мав їхати молотити сою, блядь. Забрав турбіну, купив кронштейн новий. Зараз, блін, покажу, що по турбіні вийшло, як мене кинули. Так, отримав турбіну. Прийшла з ремонту, гарно відпіскоструєно, все. Слівний штуцер з патрубком нема, не відправили. На вход не відправили. Далі, дивіться. Це відпіскоструїли, пластинки ні. Ці пластинки заклепані, ці вже десь спішили, збирали, навіть не позаклепували. Е, Це все було. Корпус все рідне. Ця крильчатка як була подертенька з цим символом, таке й осталось. І вал цей самий з буквами Т надгризяний. Поміняли тільки вроді оцю крильчатку одну і все. Бо вона мазнута щось. Такий от ремонт. Ну, люфту нема, втулки не но. Втулки поміняли і вала проточили. Це все ремонт. Зараз покажу чек. Вон. Так нас кинули. Дзвоню за ці патрубки, кажу так і так. Ну, такий гарантія, типу умови гарантії, там дивіться, три місяці. Тут десь масло, що міняти, там все, оце така гарантія.
І щоб ви собі представляли, от така сума за те, що поміняли втулочки, блін. І вала напилили, що там зробили. Все решта лишилося рідне. Так, це, коротше, вже набили. Турбінку набили. Номер нам новий набили. Шильдика від піскоструїли, геть не видно нічого. Це вже будемо завтра ставити. Ну, такий вид і такий. О. Прокладочку вичистив. Намащу герметиком зараз є таким. Високотемпературний, не знаю, до скількох він тут. Коротше, то й буде. Так, дивіться. Намастив герметиком ту таку тертушечку, не знаю. Якщо тримати не буде, то загорить, хоч не буде дим йти. Все, будемо ставити. Дивіться, покажу от туди. Дивіться, який вал. Щось там точили, типа різьба геть є. Не знаю, ці треба заклепати, це ж не робота, блін, що воно так буде тут. Відкрутиться чи ще щось. Так, коротше, все на місці. Ну як все? Патрубків цих нема, завтра тільки прийдуть. Цей патрубок пройшов цим армо скотчем армірованим, коротше, отак. Бо він вже такий потрісканий на подгулі. Це все позажимав, завтра тільки два патрубочки кидаємо і буде старт. Будемо надіятися, що буде свистіти. Тому отак. Так, другий день простою. Коротше, друга година дня. Починається, блін, дощик. Можна було б молотити зранку. Прийшли мої патрубки, зараз буду ставити їх. Номер турбіни. От тепер дивіться, це в них все, що з турбіни йде лишнє, все йде в утіль, так як вони кажуть. Тому от такі справи. Це все от такий цей переходник тут, не знаю він. Я думав, що це взагалі він з клапаном може якимось. Зараз раз прокладочку мені треба вибити. Два прокладочку треба вибити. Болти треба було. Болти на дев'ять і п'ять, чи як чи метрична різьба якось там, наша вони сходиться туди. Тому так, нормальні як роблять, прокладочки, я знаю, топлівні насоси, там колечка, все дають. Ну, що правда, вчора там я нагнув їм, то вони мені вже безплатно дев'яносто гривень доставку заплатили. А то, що техніка простояла тиждень замість трьох днів, ну, це якось вже несерйозно. Будемо хоч надіятися, що зараз поставимо, буде все працювати.
Коротше, не все так просто дається. Он розкидав набори МТЗовські, там всякі в мене були. Треба сюди ж прокладочки ще. Тут була типа от такої, тонка от така, типа, ну. Чуть-чуть отвори, чуть-чуть не сходяться там. Ну, це можна чуть-чуть прорізатися, таке можна герметиком мазануть буде. Є от такі якісь вони червоні прорезиняні, типа м'які. Це типа така сама, ну вона чуть-чуть якась більша. Ну. Є от такі більші, ця типа стає, отвір все сходиться. Ну все, чуть-чуть дірки більші просто. І так само сюди вона он буде. Тут дірочка сходиться, а тут прийдеться прорізати, ну. Або виб'ю зараз бігом новеньку. Так, трохи повибирав, не знаю, може це ще не МТЗовські. Сюди то підібрав, ідеально стає. Так, просто там плоскеньке, а тут буде ширше. По болтах все сходиться чітко. Так, сюди он взяв от така вона, бо є от такі м'якенькі, є червоні, є просто тонесенька бумага. І є ще груба така, параніт якийсь такий. То не знаю, чи оцю таку прорезинененьку поставити плотно, чи оцю грубий параніт, бо ця стає то нормально. Все, отвори, все сходиться. Наверно, оцю поставлю. Так, далі міняю фільтра зразу. У мене ще з ним був приїхав один фільтр новенький. Чистюсінький. От. Зараз ми поміняємо, отстойник зливається. Так, міняється проще простого, от така скоба. Зажав раз і все. Фільтру є там отстой десь покажу, от на дні, тут бачите пляма. Це от там отстой такий сідає. Так, турбінка вроді дує. Трошки піддимлює тільки. Дивіться, покажу, як робить. Вроді свистить, не знаю. Побачимо в роботі вже в слідущому році, мабуть.